Вітаю, мене звати Галюк Костянтин. В цьому відео ми розберемо, розглянемо, проаналізуємо одну з наших ігор. Це «Аргументуй». Не дивлячись на те, що ми крізь там в офіційних джерелах говоримо про цю гру як про «Аргументуй», по факту це дві гри в одному наборі, які можна проводити за допомогою одних і тих самих артефактів, які всі є складовими цієї гри. Давайте поговоримо, з чим можна працювати з цією грою. Ну, як виходить з назви, та «Аргументуй», «Аргубатл», це все, що стосується теми аргументації і, відповідно, походних з неї тем типу продажі, закупівлі, перемовини, причому перемовини в широкому сенсі, да? Коли ми говоримо перемовини, ми зразу там це тільки про бізнес, а насправді перемовини нас оточують крізь. І це теж можна тренувати за допомогою цього ігрового інструменту. Гра навчальна, гра побудована на унікальній моделі, яка дозволяє нам працювати одночасно з декількома аргументами. Тобто, навчаючись аргументувати за допомогою цієї гри, ви навчаєтесь, не так, ви будете навчати, от так, да? Ви будете навчати людей працювати не з одним аргументом, і якщо там умовно людина не погодилась, то там типу сам дурак, да? А з так званою матрицею аргументів. Для цього ми побудували отаке дуже незвичне шестикутне поле, да? Як сота так виглядає вона у нас. Да? Давайте розглянемо, що у нас всередині в коробці, і потім підемо по нюансам цього продукту. І так, у нас є картки підказок на кожного гравця по всім аспектам аргументаційної роботи, да, тобто які допомагають будувати аргументаційну сітку. Чому нам потрібна підказка? Тому що, ну, якщо людина навчалась мало або має малий досвід в аргументації, їй складно одразу працювати з аргументаційною матрицею, тому ми трошечки знімаємо з неї навантаження, даємо підказочку, і далі вона вже в грі працює дуже круто. Для того, щоб тренуватись в безпечному середовищі, ми підготували сотню тем, да, з якими можна працювати в тренувальному порядку. Да? Ну, тобто не одразу тренуватись з якимись там, називаємо так, важливими темами, а взяти щось нейтральне, потренуватись на нейтральному полі, яке не болить, яке не тригерить. Да? І коли вже досвід і навичка почнуть формуватись, ми будемо переходити з вами на роботу з реальними запитами. Ви будете зі своїми клієнтами переходити на реальні запити. Що далі? Ми підготували підказки, як робити це краще. Вони у нас випадають рандомним чином. Відповідно, це такий теж ігровий момент, який дає людині дуже можливість класно розвиватись. Ну і все інше, що потрібно. Да, тут у нас є фішки нагород, у нас є фішки для кожного гравця. Кожен гравець, до речі, да, в цій гри є унікальна штука. Кожен гравець у нас грає одночасно декількома фішками. І таким чином ви, окрім всього, можете регулювати рівень складності гри. Тобто, наприклад, якщо у вас там новачки, які тільки-тільки починають свій шлях, да, в аргументаційному потоці світу, то це може бути там два аргументи. Якщо вони вже мають трошечки більший рівень підготовленості, це можуть бути 3-4 аргументи. Ну, а якщо перед вами зубри, такі, які вже там з ким тільки не перемовлялися, яких можна сміливо брати і відправляти на перемовини на міжнародний рівень, то таким людям теж треба тренуватись. Да? Але для них ви можете створити самі, умовно скажімо так, складний рівень тренувального процесу, і вони будуть працювати у вас з 6 аргументами. Ну і крім цього, тут є розроблені бланки там і все таке, все, що вам потрібно. Да? Окрім бланків, ви отримуєте в електронному вигляді, можете їх друкувати скільки завгодно, і це завжди буде у вас під рукою. Хто може бути ведучим? Тут знову ж таки <laughs> звертаємось до назви гри. Да, назва гра у нас «Аргументуй». Відповідно до цього, якщо ви працюєте в темі комунікації або пов'язаної з комунікаціями, це окей на 100%. Да? Тобто це гра, яка заміняє половину тренінга. Да, у нас були неоднократно ситуації, коли там нас запрошували для проведення навчальних тренінгів там по тим же продажам, перемовинам, і ми досить часто стикалися з ситуацією, коли люди нам, до яких ми приходили, особливо корпоративний сектор, ви, мабуть, теж з цією темою стикались, да, коли люди починають там, та я і такий крутий, і те можу, і це можу. Ми казали все завжди, тут питань немає, давайте пограємо. Да? І коли люди в практичному полі бачать, що їм є куди зростати, да, просто у них є ще потенціал для зростання, що вони можуть підняти свій рівень, тоді ми плавнесенько переходили до навчання, а потім наприкінці ми знову проводили цю гру, демонструючи, як піднявся їх рівень, і це прям фактичні моменти, які можна демонструвати, тренувати. Ця гра має величезний рівень реіграбельності. Ну, тобто, досить великий перелік тем, який дає можливість працювати, відпрацьовуючи навики, ну, дуже довго. Да? Ну, тобто, навіть якщо буде одна і та сама людина у вас на тренінгу чи на вашій грі, яку ви будете проводити як відкритий формат, да, для неї це не буде втрачатись рівень цікавості. Да, а ще плюс інші гравці. Тут дуже прикольна модель зворотнього зв'язку, яка дає можливість отримати винагороду чи не отримати винагороду, і так далі. Так далі. Тобто це ще один з таких особливих моментів цієї гри, що тут виходить така ситуація, що кожен гравець не, ну, умовно, не чекає свого ходу. Вони задіяні в ігровому процесі на 100% постійно. По кількості гравців, якщо це мала група, це може бути, там, умовно кажучи, 3-6, норм, працюємо. А якщо це велика група, їх можна ділити на підкоманди, і підкоманда працює там в одній темі. Таку модель ми теж відпрацьовували, там в кількості до 60 людей можна працювати сміливо. А складність опанування. Якщо ви працюєте в темі комунікації, рівень складності в там опанування у вас буде така смілива, тверда четвірка, як колись в школі у мене казали. Чому четвірка? Тому що питання комунікації у вас вже вирішено. Ну, якщо ви тренер, да, було б логічно припустити, що у вас це вирішено. Якщо ви хочете розвиватись в цьому напрямку, може бути трошки складніше, тому що, ну, треба буде наговоритись, треба буде розібратись дуже глибоко в темі аргументації, ну, тому що і по-іншому, це ж все ж таки навчальна гра, вам буде складнувато дати реальну круту користь для ваших гравців. А якщо ви вже, не якщо, коли ви вже опануєте цей момент, то рівень опанування самої технології не дуже складний. Смілива четвірка, да, тобто треба розібратись. У вас для цього буде отакий мануальчик, у вас для цього буде відеоінструкція, в якої все розказано, да, все показано покроково. У вас буде можливість звернутися до нас за консультаціями, коли ви проведете свої перші одну-дві гри, стикнетесь, може бути, з якимись запитаннями. Ви завжди можете написати нам, і ми вам допоможемо. Що ще сказати? Да? Гра є українською і російською мовами. Гра адаптована під онлайн формат. Тобто, якщо ви працюєте в онлайні, у нас є наша платформа, і ви можете обрати для себе, придбати це в фізичному вигляді, от я так, як ви зараз бачите у мене на столі, або в онлайні. Да, єдине, що для онлайну ми ще додаємо додаткову інструкцію, як користуватись саме платформою.
Ну, в принципі, да, так, інших питань більше, мені здається, нема. Все проговорили. Тому, якщо ви працюєте в темі комунікації, якщо ви працюєте особливо в корпоративному секторі, це прямо от must have для бізнес-тренера в корпоративному секторі. Тому що майже будь-яка тема роботи корпоративного тренера, вона пов'язана, да, з комунікаціями, з продажами, з перемовинами, з закупівлями. Це все те, з чим треба активно працювати. І за допомогою цієї гри ви зможете зробити свої тренінги максимально інтерактивними, максимально задіяними. Да, коли люди не просто там, ну, умовно, да, там, традиційний тренінг, да, там теорія, практика, теорія, практика, теорія, практика, клас, все супер, я сам бізнес-тренер, це крутий навик, просто супер. Але що дає цей продукт, як я вже казав, ми маємо можливість реально в реальному моменті продемонструвати людям, що їм є куди зростати. І тоді у них що? Виникає мотивація навчатись, і вони, ну, якнайменше, да, перестають, як то, не, або перестають, або менше, да, дають вам супротиву, а з іншого боку, вони більш активно навчаються, більше беруть з ваших тренінгів. А якщо вони більше беруть, то вони банально краще працюють. І тут хто молодець? Той, хто провів тренінг. Тому, якщо ви хочете підняти рівень своїх тренінгів до високого рівня інтерактивності, гра «Аргументуй» і «Аргубатл» дає можливість це зробити дуже ефективно. Побачимось в наступному відео.